Андрійченко Никифор Павлович, Андрійченко Яків Йосипович, Богдан Федір Іванович, Базар Арсентій Гаврилович, Ведель Григорій Семенович, Ведель Сергій Максимович, Ведель Степан Харитонович, Ведель Василь Самойлович, Герасименко Арсентій Аврамович, Герасименко Григорій Арсентьович, Герасименко Микола Олексійович, Герасименко Іван Арсентьєвич, Герасименко Михаїл Михайлович, Герасименко Володимир Павлович, Гайдук Митрофан Павлович, Генета Тихон Тихонович, Генета Миколай Тихонович, Головко Іван Федотович, Головко Трохим Федотович, Головко Дмитро Іванович, Гайдук Василь Леонтьєвич, Данильченко Михайло Николайович, Єсипенко Микита Васильович, Єсипенко Григорій Маркіянович, Єсипенко Григорій Павлович, Єсипенко Дем'ян Єфимович, Єсипенко Петро Вікторович, Ігнатенко Парфир Ульянович, Ігнатенко Григорій Олексійович, Ігнатенко Григорій Федорович, Косяненко Олексій Никандрович, Касьяненко Іван Олексійович, Касьяненко Григорій Андрійович, Касьяненко Панас Никандрович, Коваленко Олексій Миронович, Куриленко Андрій Пименович, Куриленко Ісак Данилович, Куриленко Іван Олексійович, Куриленко Григорій Арсентьєвич, Куриленко Мирон Гурєвич, Куриленко Іван Іванович, Кузьменко Василь Хомич, Марченко Микола Сергійович, Марченко Василій Маркович, Марченко Порфір Маркович, Марченко Дем'ян Микитович, Марченко Григорій Лукич, Марченко Федір Григорович, Марченко Андрій Степанович, Марченко Матвій Андрійович, Марченко Павел Лукич, Марченко Петро Михайлович, Марченко Андрій Іванович, Марченко Корней Захарович, Марченко Борис Корнеєвич, Марченко Семен Федорович, Марченко Іван Трифонович, Марченко Петро Федорович, Марченко Микола Васильович, Марченко Михайло Никифорович, Максимець Марко Свиридонович, Максимець Григорій Сергійович, Максимець Олексій Микитович, Максимець Василь Романович, Максимець Іван Минович, Максимець Сергій Минович, Максимець Володимир Савич, Огієнко Андрій Федосійович, Павлюченко Іван Іванович, Примушко Василь Кирилович, Примушко Михайло Кирилович, Рибка Степан Маркович, Рибка Семен Маркович, Рибка Дмитро Семенович, Рибка Леонтій Макарович, Рибка Павло Никифорович, Рибка Василь Никифорович, Рибка Іван Семенович, Рибка Григорій Захарович, Рибка Григорій Федорович, Рибка Матвій Васильович, Рибка Михайло Куприянович, Рибка Іван Митрофанович, Рибка Максим Петрович, Скрипка Максим Петрович, Скрипка Іван Максимович, Скрипка Миколай Михайлович, Скрипка Петро Романович, Скрипка Василь Дем'янович, Скрипка Василь Андрійович, Скрипка Дем'ян Михайлович, Семенець Максим Денисович, Стращенко Михайло Несторович, Стращенко Іван Олександрович, Сидоренко Володимир Петрович, Сидоренко Іван Петрович, Степанюк Василь Олексійович, Степанюк Іван Максимович, Степанюк Григорій Максимович, Степанюк Михайло Андрійович, Степанюк Миколай Йосипович, Тимченко Микола Павлович, Федоряк Іван Юстинович, Федоряк Григорій Юстинович, Федоряк Миколай Вікторович, Федоряк Іван Васильович, Федоряк Михайло Кузьмич, Федоряк Прокоп Кузьмич, Хнипель Михайло Микитович, Хомич Микола Єфимович, Чепела Михайло Маркович, Максимець Роман Володимирович, Жданова Марія Романівна, Рак Мар'яна Степановна, Рак Тимофій Андрійович, Рак Петро Андрійович, Касяненко Анастасія Дементівна, Касяненко Євдокія Андріївна, Котляр Олександра, Марченко Трофим Мусійович, Марченко Пелагія Павлівна, Рибка Марія Павлівна, Рибка Михайло Федорович, Рибка Михайло Михайлович, Єсипенко Христофор Євдокимович, Єсипенко Михайло Євдокимович, Єсипенко Анна Івановна, Єсипенко Іван Михайлович, Єсипенко Петро Михайлович, Рибка Гарпина Мусіївна, Рибка Євдокія Митрофанівна, Рибка Борис Митрофанович, Скрипка Василь Феопентьєвич, Скрипка Іван Феопентьєвич, Скрипка Пелагія Феопентівна, Скрипка Єфросинія Феопентівна, Касьяненко Миколай Олексійович, Рибка Григорій Куприянович, Максимець Єфим Микитович, Скрипка Іван Андрійович, Ігнатенко Федір Олексійович, Марченко Одарка Захаровна. Вічная память, вічная память, вічная память.